LASA LIFE.
Ну що, шановні друзі, давайте разом із оцією пухнастою кицькою порелаксуємо трошки. У кого стреси, зараз такий час. Я теж наслухалася і новин, і взагалі якось настрій такий не дуже гарний. То вирішила познімати трошки своїх домашніх тваринок. Вони такі цікаві. На неї оце подивися, як вона за собою доглядає, за своєю шубкою. То аж якось трошки забуваєшся за все. На сонечку лягла і прямо так качається, пусце своє гріє. Подивіться, який це релакс. Давайте трошечки заспокоїмо свої нерви і піднімемо собі трішки, можливо, якось настрій. Якщо це можливо, звичайно. Релакс із моїми тваринками. А вона так оце наче позує спеціально, знає, що я її знімаю. Ну, цей песик у мене такий парень, що релаксувати йому, мабуть, не доводиться, бо він такий, що не може всидіти на місці. Йому вже ось буде у листопаді 11 років, але це такий пес, що взагалі не скажеш, скільки йому років, 11 років, і не скажеш в житті, що це йому стільки років. Він такий енергійний, він такий швидкий, він гавкає, злий. Мене усі, хто не заходить до двору, всі його бояться. Всі кажуть, чого він на ципку. Ну, не знаю мені, що мені з ним робити. Він дуже злий, ну дуже. Оце малий такий невеличкий собачка. Але злий. Я його відпускаю по вечорам, коли лягаємо ми спать. Він в мене цілу ніч охороня двір. Да? Пантік? Ну, що я зроблю, як я сердитий, так? В нього цепок дуже довгий, в нього такий обсяг здоровий, такий територіальний, що він і сюди, і на ту сторону, метрів 3 в нього цепок, і він оце бігає. Ну, далі не біжить, того, що я ж кажу, у мене його всі бояться. Він дуже сердитий, агресивний такий. От такі справи. Ось ще одна моя помощниця, дивіться, спить у травиці, біля собачки прийшла, сама прийшла до нього, лягла і спить. Да, котічка? Котя.
Погода сьогодні гарна, сонечко світить, не жарко дуже і не холодно. І вони прямо на сонці полягали і сплять. От уже ж тварини цікаві, ці коти, я не знаю. Дуже цікаві, космічні якісь. Да, бачите, який? Енергії хоч отбавляй. <laughs> Да, фаньки. Ще мені підіймає настрій, звичайно, мої квіти, які я дуже люблю і за якими дуже багато доглядаю. І душа болить, коли оце, дивіться, ось такі листячка, це коли було холодно, посохли від холодної погоди. Але ви подивіться, стільки ось вже бутончиків. І скоро трояндочка моя сімейна зацвіте. Квіти мої, а ці ось красуня, ця, дивіться, вже ось яка велика. Вже яка троянда велика. Одна і друга. Оце в мене дві подружки. Вони такі прямо до осені цвітуть. Оце два кущики такі. І такі великі кущі вже самі-самі. Можливо, місце в них тут таке. Ну там далі троянди в мене он є. Теж, вроді би, такі величенькі трояндочки. Але ще вони не випускають бутони. Ну, деяких теж є малесенькі. Ну, це ж я знаю, що перший рік, якщо троянда цвіте, то, мабуть, їй треба перші бутончики обірвати, хоч і жалкую я над цим, бо начебто хочеться побачити, як вона цвіте. Але, мабуть, треба це зробити, тому що тоді вона всі сили пустить на бутони і буде слабіший кущик. То вона швидко випустить. І ось, дивіться, в мене вже іриски розцвіли, ось які жовтенькі гарнюлі, які. Ось які гарнюлі жовтенькі іриски. Красиві. Як я люблю цю пору, коли все розцвітає, упорядкована вся клумба. Пахнуть, як я люблю, як вони пахнуть. І тут трояндочки теж у мене вже такі підросли гарненько. Підросли гарненько. Скоро лілейники будуть випускати свої стріли. Щось до сих пір не бачу. Можливо, ще пізніше. Півонія, ось теж троянда така. Це в мене вже старенька вона. Я її пересадила сюди. Ну, треба їх все рівно буде розсадити, бо там піонія зверху, тут ця. Коротше, щось я трошки не вгадала, ну нічого. І ось ви подивіться, красень, який розцвів у мене.
А пахне так це страшне. І ось іде моя подружка. Виспалася. Да, котька? Котя. І мурчить. Пташки співають. Кицька мурчить. Ой, ти ж не дряпайся. Це теж у мене молодушка. Вже 10 років, а вона, як розходиться гратися, то дасть фору любому кошеняті. Тому що вона що? Слідкує за своїм харчуванням. Вона зайвого не з'їсть. Багато рухається. Це дійсно багато рухається. Так бере і ходить по двору. Просто так ходить, ходить, дивлюся, пішла туди, пішла сюди. Так що, шановні, <laughs> рух — це життя і молодість. Так в мене котя виглядає молодо. Ну що, гарного вам дня, спокійного, мирного і головне, щоб був настрій.